Зазвичай е, треба розуміти, що е, не дивлячись на те, що е, Реддіс, він достатньо так, ну, по-перше, він строгий, він командир, він дисциплінований, він вимагає дисципліни від інших, але він дає другий, третій, четвертий шанс багатьом людям, яких я би звільнив насправді. <laughs> От, і, е, це ще до повномасштабного вторгнення було. От. А потім, коли, коли відбувся, відбулася оборона Маріуполя, я побачив всіх тих людей, яких я б, наприклад, звільнив за там порушення дисципліни, там ще якісь, ну, там, бійки в барах, умовно, там, постійні, причому там якісь там і так далі. Да? От, то ці люди себе показали надефективно. І тут я зрозумів, що в першу чергу геніальність Реддіса полягає в відносинах його з солдатами. От, це, це неможливо пояснити, це, це от, от є як є. Я, я не знаю, я таким не володію, соответственно, я типу, бачу це зі сторони. От. А в нього якийсь дуже крутий конект з рядовим особовим складом, з молодшим офіцерським складом. І що це дає по ітогу, якщо брати саме прагматизм у військовій справі? Солдати зазвичай, там, в дев'яносто дев'ять відсотків не мають жодного сумніву стосовно його наказів. Жодного. Вони виконають його і виконають ефективно. Тому що коли солдат вимушений виконувати наказ, в якому він сумнівається, він виконає його або неефективно, або не виконає, або щось піде не так. От. А в цьому плані, ну, от робота з особовим складом. Це, це достатньо цікава тема, тому що, ну, там, я достатньо, ж кажу, філософськи до цього відношуся і часто там задумувався. І от згадайте фільм «Врятувати рядового Райана», да, там, там був такий е, приклад командира, і всі вгадували, е, ким він був в цивільному житті. Да? І виявилося, що він був е, вчителем в школі. Це, це так, ну, достатньо цікаво, тому що Реддіс навчався теж на філологічному англійська мова, тобто, по суті, він, він міг би стати вчителем англійської мови. От. І я в якийсь момент, мабуть, і подумав, що найкращі командири – це вчителя, це люди...
Психологія людей, да.
Да, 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 от щось таке.